Кузьма Скрябін, справжнє ім'я Андрій Васильович Кузьменко, став однією з найяскравіших постатей української музики. Його творчість, особистість та громадська позиція залишили глибокий слід в серцях мільйонів українців. В цьому відео ми розглянемо його життя, творчість, а також вплив на українську культуру та суспільство. Дитинство та юність. Кузьма Скрябін народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в містечку Самбір, що на Львівщині. З раннього віку він проявив інтерес до музики, захоплюючись різними жанрами та стилями. Після закінчення школи він намагався вступити до Львівського медичного інституту, але це йому не вдалося. Після повернення з армії перевівся на факультет стоматології Львівського медичного інституту, нині Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Навчання там було йому нецікаве, однак він довчився на прохання батьків, закінчивши інститут у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Там почав займатися музикою на професійному рівні. Початок кар'єри. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Кузьма заснував гурт «Скрябін». Перший альбом «Наша радість» вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і став справжнім проривом для української рок-музики. Композиції, такі як «Танець пінгвіна» та «Люди як кораблі», завоювали популярність завдяки своїм мелодійним лініям і змістовним текстам. Успіх і популярність. У двохтисячних роках Кузьма став популярним не лише як музикант, але й як телеведучий. Він вів програму «Караоке на Майдані», де популяризував українську музику та культурні надбання. Його альбоми, такі як «Музика», «Ти є», «Кращі пісні», стали класикою української естради. Кузьма також активно співпрацював з іншими українськими митцями, зокрема з Океаном Ельзи, Т Н М К та багатьма іншими. Його пісні, які торкалися актуальних соціальних питань, знайшли відгук у серцях слухачів. Особисте життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Кузьма одружився з Світланою, з якою виховував доньку Барбару. Дружина підтримувала його в творчості, і їхня родина стала прикладом міцних стосунків у світі шоу-бізнесу. Громадська позиція. Кузьма завжди був активним у суспільному житті. Він виступав за права людини, підтримував молодих артистів і займався благодійністю. Його пісні часто містили соціальну критику, що робило його голосом свого покоління. Наприклад, пісня «Старі фотографії» не лише торкалася теми ностальгії, а й порушувала питання пам'яті та ідентичності українців. Останні роки життя. На жаль, життя Кузьми обірвалося другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в автокатастрофі на трасі Кривий Ріг, Кіровоград. Йому було сорок шість років. Ця трагедія вразила всю Україну. Кузьма залишив величезну спадщину, але його відсутність відчула не лише музична спільнота, а й мільйони шанувальників.
Вклад в українську музику та суспільство. Кузьма Скрябін став символом нової хвилі української музики, яка відзначалася не лише мелодійністю, а й глибиною змісту. Його творчість вплинула на формування національної ідентичності та популяризацію української мови. Кузьма відкрив двері для багатьох молодих артистів, які слідували його прикладу. Пам'ять про Кузьму. Після його смерті багато концертів та заходів було присвячено пам'яті Кузьми. Його пісні продовжують звучати на радіо, а нові артисти беруть його творчість за приклад. У багатьох містах України проводяться пам'ятні акції, вшановуючи його внесок у культуру. Кузьма Скрябін залишив незабутній слід в українській музиці і суспільстві. Його творчість і громадська позиція надихають нові покоління артистів і слухачів. Кузьма був не лише талановитим музикантом, а й великим українцем, який залишив після себе яскравий слід в історії нашої країни.